Вітаю вас, мої уважні та прагматичні діви. Це розклад по гороскопу на грудень місяць для вас. Перша карта покаже, як складуться ваші фінансові справи. Дев'ятка пентаклів говорить про добробут і задоволення від результатів своєї праці. Це місяць, коли ви пожинаєте плоди своєї старанності. Грудень сприятливий для фінансової стабільності та завершення важливих проєктів. Друга карта розкриє, що чекає вас у стосунках. Туз кубків символізує емоційний початок. Це може бути нове знайомство, покращення стосунків або глибші почуття. Відкритися до любові та нових емоцій, адже вони принесуть вам натхнення. Третя карта покаже, які ключові події на вас чекають. Карта «Страшний суд» говорить про час прийняття важливих рішень або звільнення від старого. Це шанс почати новий етап у житті. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, він підкаже правильний напрямок. І остання карта «Порада» від карти помірності. Вона радить зберігати баланс і уникати крайнощів. Будьте терплячими та уважними до деталей. Знайдіть гармонію між роботою та відпочинком, і ви побачите позитивні зміни. Отже, грудень для дів обіцяє бути фінансово успішним, нові почуття у стосунках та можливість переглянути свої життєві пріоритети. Карти радять зберігати баланс і діяти розважливо. Якщо цей розклад вам сподобався, ставте лайк і діліться своїми враженнями в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати нові розклади.